Індик каже до корови: "Ти чому така здорова?" А корова індикові: "А тому, що я корова". Ось вона, літера І. Повторімо разом зі мною. І, І, І. Молодці. А тепер подивимося на слова, які починаються з літери І. І. Іграшки, І. Інжир, І. Індія, І. Інструменти, І. Ірис, І. Ігрова приставка, І. Іглу, І. Іскра, І. Ікра. Чудово! У всіх цих словах перший звук І. А тепер пограємось. Якщо слово починається на літеру І, кажіть голосно І та плескайте в долоні. Ви просто супер, так гарно запам'ятали. А тепер намалюємо велику літеру І. Можна зробити її синьою, як небо, або прикрасити зірочками, щоб вона сяяла, як промінчик. Молодці, малята! Сьогодні ми вивчили літеру І. До нових зустрічей у нашій чарівній абетці.